Вітаємо, коти й китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Віримо, що колись ми зможемо грати в масштабні українські онлайн-ігри. І наші інді-розробники вже рухаються в цьому напрямку. На цьогорічному фестивалі українських ігор в Steam анонсували саме такий проєкт. Sich – це багатокористувацька онлайн-пісочниця від першої або третьої особи. Події розгортаються в сеттингу Східної Європи сімнадцятого століття. Грати будемо за селянина, що вирвався на волю від гніту пана і вирушив у безкраї степи Південної України – на Sich. Ось що готується для нас саме всередині гри. Будемо будувати власну Sich і розвивати її, а ще збирати армію, керувати нею і формувати бойові порядки. Пересуватися зможемо на конях, возах і плавати на човнах. Серед мов заявлені українська та англійська. Розробкою займається Денис Корнієнко. Радимо вже додавати гру в бажане, щоб одразу дізнатися, коли вона вийде на тестування. А у грі Sable з'явилась повна українська локалізація. Одразу ж по візуалу видно, що це медитативна пригодницька гра. Тут ви мандруєте пустелями і досліджуєте уламки зорельотів із давніми артефактами. Тут вас ніхто не підганяє і темп подорожі можна обирати самостійно, підніматися на вершини, ковзати дюнами і планувати у повітрі. Тепер усі тексти і навіть пісні доступні українською. Над локалізацією працювала спільнота джі джі ел Studio разом із командою HiBiKit. Переклад і редактуру виконав Флоріан Тут, технічну підтримку та лаунчер забезпечив Saint Slayer. І логічно, що команда HiBiKit відповідала саме за музичну частину. Каріанті – голос, Мункетчер – переклад пісень, міксингом займався Рендал Кей. В результаті ми отримали повний українізатор – субтитри, описи, інтерфейс і переспіви пісень. А озвучення в грі відсутнє, тому що в самому оригіналі його немає. Посилання на українізатор залишаємо в описі. Sable вже роздавали безкоштовно в Epic Games, але гру з таким українізатором і придбати не шкода.
Якщо крізь час чомусь зробиш крок назад, вірити вчися собі в майбутті, де все стане краще.
А в TESO тепер можна грати приємніше. Їздова мова. Це модифікація з українською локалізацією TESO із використанням штучного інтелекту для постійного актуального перекладу. Зараз якраз вийшло оновлення один один нуль. Там в меню можна налаштувати спосіб відображення тексту із варіантами лише українська або українська і англійська. Посилання залишимо, можна буде подивитись докладніше.
І зустрічаємо нову екшен ар пі джі La Divina Commedia. Це гра від італійської студії Jyamma Games, яка минулого року випустила Enotria The Last Song. Цей Souls-like, на жаль, зустріли стриманими відгуками через слабке технічне виконання. Але ніхто не посперечається, що він запам'ятався своєю естетикою, заснованою на середземноморському фольклорі. Нова гра La Divina Commedia, як очевидно з її назви, заснована на знаменитій поемі Данте Аліг'єрі «Божественна комедія». І пропонує вона гравцям відправитися в ті самі дев'ять кіл пекла, щоб врятувати кохану. Зовсім не здивуємось, якщо її ім'я буде Беатріче. Головною особливістю гри буде процедурна генерація локацій, завдяки якій кожне проходження буде унікальне. З цим розробникам варто бути особливо уважними, бо ця технологія далеко не завжди забезпечує потрібний ефект і часто призводить до того, що всі локації мають вторинний і штучний вигляд. На останній виставці Gamescom ще одна молода італійська студія Sedleo зробила анонс, що має зацікавити фанатів сюжетно орієнтованих ігор, таких як A Plague Tale і Hellblade Senua's Sacrifice. Мова йде про гру тринадцять сорок вісім Ex Voto, а її події розгорнуться в середньовічній Італії, охопленій війною. Грати будемо за молоду войовницю на ім'я Аета, і вона намагається знайти і врятувати близьку людину, і заради цього не зупиниться ні перед чим. Подібність із A Plague Tale і Hellblade Senua's Sacrifice видно з перших кадрів. Основні ігрові механіки, головоломки і атмосфера розореної Європи нагадують A Plague Tale, а паралелі із Hellblade Senua's Sacrifice напрошуються через динамічні бої на мечах, які спеціально показано максимально брутально і без романтизації, притаманної багатьом іграм. Реліз тринадцять сорок вісім Ex Voto очікуємо на початку наступного року на П К, P S п'ять та Xbox Series. І до першого вересня в Steam ще можна встигнути на фестиваль шутерів від третьої особи. Тут є багато цікавих ігор зі знижками до дев'яноста відсотків, але оскільки межі жанру дуже широкі, то багато ігор радше є пригодницькими екшенами, ніж шутерами. І це робить фестиваль ще цікавішим. Звичайно ж, знижки варто оцінювати на власний смак, а ми можемо виділити такі ігри. The Last of Us обидві частини, The Division два, Remnant два, Star Wars Outlaws, Uncharted Legacy of Thieves, Ghost Recon Breakpoint, Max Payne три і Control зі знижкою дев'яносто відсотків. Але ігри ще можна і зовсім безкоштовно отримати. Зокрема, в Epic Games Store зараз проходить роздача Make Way. Це багатокористувацькі аркадні гонки. Проста, але забавна гра. І ще безкоштовно роздається Machinarium. Це культова гра, яка вже вкотре роздається безкоштовно. Дуже приємна головоломка. Якщо ви ще не маєте цієї гри в колекції, то обов'язково її заберіть. Вона, до речі, від студії Amanita Design, яка впевнено і послідовно підтримує Україну. Ігри можна забрати до шостої години вечора наступного четверга.
Добре, добре, а на нові ігри ми можемо розраховувати? Зараз і подивимось на реліз наступного тижня. В День знань першого вересня виходять у нас такі ігри. Bad Cheese – це жахастик, який розповість історію Мікі Мауса, але з нюансом. Мікі страждає на ожиріння і потрапив у невідому жахаючу місцину, з якої нам треба вибратись. Уявіть собі, це психологічний горор, натхнений моторошною чарівністю анімацій тисяча дев'ятсот двадцятих років. І це не сарказм. На нашу думку, гра матиме інтерпретації, як і гра The Binding of Isaac, метафоричні постаті, картини і тому подібне. Але щоб це дізнатись напевно, треба власноруч все спробувати, якщо ви зважитесь. Overlooting. А у цій грі механіки перевернути догори дригом. Треба буде адаптувати нашу стратегію до дерева навичок, яке змінюється щоразу. От і будемо комбінувати спорядження, щоб примудритися створити білд, що буде здатним перемогти босів. Кажуть, що тут кожна нова гра буде відрізнятися від попередньої. другого вересня виходить в реліз METAL EDEN. Це напружений sci-fi шутер від першої особи. Гіпермодуль Аска вирушає на самогубну місію з порятунку орбітального міста Мьобіус, яке стало смертельною пасткою. Маємо можливість поринути в кібернетичну війну і кинути виклик інженерам. Демоверсія гри є. Otherskin. Тут нас знову відправляють на смертельно небезпечну одиночну місію. І на цей раз розкриваємо таємниці Вандерміра. Будемо поглинати інопланетних морфів, щоб еволюціонувати за межами людських можливостей. У нас в наявності є костюм зі штучним інтелектом, і він нам допоможе досліджувати інопланетні біоми, опановувати унікальні здібності і боротися за виживання в новому пригодницькому шутері. На кону, до речі, всесвіт. Демоверсія є. третього вересня в реліз виходить Hirogami. Тут досліджуємо світ орігамі, бо нам треба врятувати свій крихкий дім від смертоносних цифрових загарбників. Для мандрів ландшафтом будемо набирати форми тварин, розв'язувати головоломки, долати ворогів і рятувати королівство. Демоверсія є, і гра нас зацікавила своїм візуалом. Diamond Blades – це жорстокий слешер від першої особи. Він поєднує в собі глибинну екшен ар пі джі і реіграбельність роуглайтів. Вирушайте в експедиції наодинці або в команді до чотирьох гравців і переживіть всі жахи царства Даймон. Це такий своєрідний погляд на Doom. Kejora. Коли Kejora усвідомлює, що її мирне село знову і знову проживає один і той самий день, то вона і її друзі намагаються з'ясувати походження таємничої часової петлі, що прокляла їх село. Демоверсія є.
четвертого вересня в реліз виходить Hollow Knight Silksong. Дуже-дуже багато гравців чекали на цю метроїдванію. Ця гра буде сиквелом до подій у першому Hollow Knight. Hell is Us – це ще одна цікавинка, на яку чекає багато гравців. Якщо війна – це справжнє пекло на землі, то лише тому, що на ній царює найстрашніший з дияволів – людство. Демоверсія є. Sintopia. Тут вам доручено керувати бюрократичною адміністрацією пекла, де ваші співробітники карають мертві душі за їхні гріхи, забезпечуючи прибуток для розвитку вашої пекельної імперії. Демоверсія є. п'ятого вересня виходить в реліз Cronos The New Dawn. Це одночасно і виживання, і жахастик. Живіть у жорстоких пустках майбутнього, долайте страшезних зрощених почвар і стрибайте в часі, щоб зібрати душі і віднайти витоки апокаліпсису, що знищив людство. Гра має українську локалізацію і коштує тисячу шістсот гривень. Daemon X Machina Titanic Scion. Це гра про стрімкі бої у повністю налаштованому броньованому костюмі. А ще можна буде вільно досліджувати смертоносний небезпечний світ на землі і в повітрі. Із титанічними босами боротися можна наодинці або з двома друзями в мережевому режимі. Демоверсія є. Tokyo Underground Killer. Угу. Пориньте в залите неоном глибоке підземелля Токіо в ролі Кобаяші, смертоносного вбивці. А ми будемо використовувати свій меч, містичні здібності і потужну зброю. Звичайно ж, для того, щоб вбити особливо небезпечних маньяків і зупинити навалу поїздів, які тероризують Токіо. Схоже на андеграундну версію Гостранера. Можливо, вийде непогана заміна, поки ми очікуємо на третю частину. На сьогодні із новинами все. А ще подивіться наше велике відео про українську локалізацію. І від щирого серця дякуємо вам за підтримку і обіймаємо міцненько. Запрошуємо в наш Дискорд, на сайт, де є текстові версії всіх гайдів, оглядів і статей, ще в наш телеграм із новинами і на окремий канал зі стрімами. Якщо маєте бажання підтримати нас гривнею, це дуже просто зробити у спонсорстві Ютуба або на Патреоні. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!